Так, доброго часу, мої, мол- мої дорогенькі. Е, Хочу з вами подивитися, всі запитують про мобілізацію студентів. Чи буде вона, ця мобілізація, в Україні? Так, давайте подивимось, чи буде мобілізація студентів. Ви знаєте, це дуже така тема, е, всі якось дуже її, знаєте, в страху. Ця тема дуже ем, більше навіть, мені здається, не самих студентів, а їх батьків, матерів. От вони в такому м, якомусь душевному неспокої, душевному неспокої. Так, чи буде мобілізація студентів? Захищаються. Дивіться, що я вам можу сказати? Що о, оця тема е, мобілізації студентів – це лише тема, ну, такого перестрахування. Тобто це не буде введено в дію, ні. Там якось буде в дію введено щось інше. Не студенти саме якихось там вузів, можливо, будуть ем, призиватися військовослужб... військовозобов'язані, розумієте? Тобто ем, студенти військових вузів. Оце можливо. Але дивіться, це, наприклад, це на якихось старших курсах, і їх уже готували якийсь період до військових дій. Тобто їх уже готують з весни, там, з зими, да, з двадцять четвертого до військових дій. Можливо, це якісь ем, там спеціальні вузи військової направленості. Там можливо. В звичайних вузах, там, наприклад, там, ті ж самі там, вчителі, да, якого готують там, айтішники, я думаю, що цього не буде. А, того, що є, того, що є, зараз достатньо. Але а, той потенціал, який є, він не, його достатньо. Його достатньо. І тим більше зараз, я так розумію, що зараз був, був новий призив, їх там готують, підготовлюють і так далі. Єдине, що зараз буде трошечки е, ну, більше страху розвивати, надаватися такій темі, розвивати страх, що дуже багато поранених і дуже багато ж мобілізованих в Оркостані. Це все проплачено Фількіна грамота.
Ні, думаю, що ні. Ні, думаю, що ні. Е, Єдине, що, що м, хочу сказати, е, що оцим військовим станом, який зараз у нас є, там продовжили його до, до якого числа, чесно, не, не в курсі, він буде ще раз зроблений. Тобто ще на, на одну, наскільки, наскільки, давайте подивимось, наскільки його про... Давайте подивимось на інших. Так. Перевіримо ще раз, чи буде студентів. Подивимося, наскільки військовий стан. Тобто, е, єдине, що можу сказати, що для студентів е, виїзд за кордон поки що не, не зроблять. Поки не буде прямо аж кінцевого результату. Перемоги. Який кінцевий результат? Перемога. Так. Чи будуть а, мобілізовувати студентів? п'ятдесят на п'ятдесят. А, кажуть, що випускати не будуть, а м, тих студентів будуть мобілізовувати, які є в військових, ну, тобто це військові спеціальності. Але, ну, ви ж розумієте, якщо е, люди навчаються на там, військових якихось, навіть не училищах, я так розумію, а можливо училищах, якихось інститутах, на військовослужбовцях, на тих же м- поліцейських, то якщо хтось буде поранений, його треба змінити на посаді, розумієте? Або, не дай Боже, полеглий. От, мені кажуть, полегли. Тобто це як заміна буде. Ні. Ні. Кажуть, що ні, що е, тільки от можливі, саме от ще раз вам повторю, що можливі ті е, спеціальності, ну це буде, наприклад, там що в нас є, там, наприклад, не бакалаврат, а там магістратура. Да? Магістратура саме таких спеціальностей можлива до мобілізації. Звичайних студентів ні. Ні, не буде. Ем, Це все нагнітання ситуації. Це все ложь і провокація. Так, дивимося за воєнний стан. Я, я хотіла подивитися. Трошки збилась. Так, давайте це з цієї сторони подивимося. Так, дивіться, чи буде продовжено воєнний стан? І наскільки? Давайте подивимося.
Чи буде продовжено військовий стан? І наскільки? Ну, наскільки можуть нам карти сказати правду, так? Точний час. Так, чи буде продовжено військовий стан? Буде. Однозначно буде. Ви знаєте, будуть продовжувати аж до миру. Отак мені карти кажуть. До миру. Скільки це буде разів? Два рази. Бачите, двічка. Два рази будуть продовжувати. Тобто, ну давайте подивимося, тобто по три місяці, два рази це півроку. Оце десь ось до цього часу будуть продовжувати до миру. Бачите, як навіть карта йде до миру. От. От як їх не розуміти? Ну, по-іншому, це, знаєте, як це закриття кордонів. Тобто кордони будуть закриті до тих пір, поки не буде миру навіть. Тобто військових це, знаєте, як резерв. На всякий випадок, резерв і навіть, знаєте, як підстраховка для військових, що в будь-який момент, ну, все ж може бути, розумієте? Страшний суд. Це... Так, це от на випадок якоїсь там надзвичайної ситуації. Так, ось така справа. Всім дякую, всім тихого тижня і до побачення. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки обов'язково, пишіть мені в коментарях. І дякую, до побачення.